Всі політики однакові, ким би не представлялися – правими чи лівими, крайніми чи центристами. Всі вони згадують про людей лишень під час виборів. Таке розчарування в кандидатах на виборах президента висловлюють перехожі на вулицях Парижа за менш як тиждень до дня голосування.
Là encore, à l'heure actuelle, non, je suis indécis, euh, mais euh, soit pour les petits, pour euh, qu'ils se fassent rembourser, parce que bon, c'est quand même la majorité des gens euh, suivent ce que la télé leur dit, donc, euh, ou alors euh, le vote utile euh, vers Mélenchon.
Я ще не вирішив, за кого голосуватиму. Схиляюся до малих партій, вони мають отримати сатисфакцію. Більшість людей сьогодні слухає, що їм скажуть по телебаченню. Добре проголосувати за Меланшона, тобто підтримати лівих, щоб не прийшли крайні праві.
Euh.
Що праві, що ліві, вони всі однакові, вони всі домагаються того самого. Вони тут, щоб добутися до влади. Це і все. Вони цікавляться людьми лише щоб отримати їхні голоси.
C'est facile de faire des promesses, mais il faut, faut des actes. Les gens,
Легко давати обіцянки, але люди хочуть дій. Вони не повинні забувати свої обіцянки після того, як їх обирають. Є надія, що буде покращення, якщо оберуть Марін Ле Пен. Я говорив про це з багатьма людьми, які будуть голосувати за кандидатку від Національного фронту. Вони вже голосували за лівих, за правих, але то все та сама партія.
chose qu'il y aura si Marine elle passe, elle est élue.
Праворадикалка і популістка Марін Ле Пен і центрист та реформатор Еммануель Макрон лідирують пліч-опліч у президентських перегонах. Несподівано на третє місце вирвався Жан-Люк Меланшон, крайній лівий кандидат. В останні дні кампанії сорокавосьмирічна Ле Пен намагається пом'якшити свій радикальний імідж. Вона дистанціювалася як від батька Жана Марі Ле Пена, чи не найбільш радикального політика Франції, так і від власної партії. Втім, незмінно пророкує Європейському Союзу кончину, а Франції – велич.
Ми переживемо три важливі події. Європейський Союз помре, тому що люди більше його не хочуть. Ми знову розуміємо, що зухвалі імперії гегемони приречені загинути.
тридцятидев'ятирічний Еммануель Макрон, навпаки, вірний прихильник ідеї об'єднаної Європи. Він не має досвіду роботи на виборній посаді, як Ле Пен. Вона обиралася до Європарламенту. Він наголошує на тому, що не належить до нелюбого французам старого істеблішменту і не стримує емоцій на своїх мітингах, схожих за організацією на кампанії американських кандидатів.
Я хочу, щоб ви розійшлися всюди і домоглися кожен на своєму місці, щоб наш проект став успішним, тому що це наша місія. Хай живе республіка, хай живе Франція.
Банкір у минулому, саме Еммануель Макрон став мішенню для інформаційних атак напередодні виборів президента. Російські медіа Russia Today та «Спутник» зображують його як агента американських банків.
Uh, and also platform, especially Macron is targeted by all those Uh, you have a lot of trolls uh, on the internet and Facebook that uh, if Macron is elected, he will have a very strong stance uh, with Russia, whereas the others like Le Pen and Fillon and even Mélenchon are fully embracing uh, uh, Putin's stances on everything.
Фейкові новини особливо атакують Еммануеля Макрона. На вебсайтах, у Фейсбуку, в інших соцмережах поширюють багато брехні, яка б мала його дискредитувати. Його атакують тролі. Добре відомо, якщо його оберуть, він займе вельми жорстку позицію щодо Росії. У той час як Ле Пен, Фійон і навіть Меланшон повністю поділяють погляди Путіна практично на все.
За даними соціологічних опитувань, п'ятдесят вісім відсотків французьких громадян вважають партію Марін Ле Пен «Національний фронт» загрозою демократії. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих таких було близько вісімдесяти відсотків. Водночас, у разі перемоги в першому турі виборів, у другому в двобої з Еммануелем Макроном Ле Пен шансів не матиме, переконують соціологи. Вона може розраховувати на тридцять вісім відсотків голосів, кандидат-центрист на шістдесят два відсотки. Жанна Безп'ячук, Громадське.